В Шебекіно росіяни почали вкривати сітками житлові будинки, нібито для захисту від дронів. Ну, хоча легше було би не розміщати на цивільних об'єктах своїх військових, а ще краще було би затягнути сіткою всю РФ. Причому зробити так, щоб росіяни перебували по один бік сітки, а все інше по інший бік. Може б тоді, чесно кажучи, і ладу в них було би і більше, і палало б не так часто, як можна побачити в нашому наступному сюжеті.
Вообще не хочу уезжать.
Так днями горіла газовимірювальна станція в Суджі. Знову. Вперше росіяни підірвали її ще минулого тижня. Тепер стався новий вибух. Причина поки не зрозуміла. Це може бути провокація з метою звинуватити Україну, але не виключається і традиційна недбалість московитів.
Мабуть, знов полізли в трубу і хтось покурив.
Дописувач схиляється до другого варіанту, бо знає, скільки всього горить на Росії через занедбаний стан. Саме через це запалав і суднобудівний завод у Петрозаводську. Кілька місяців тому тут запускали нові лінії виробництва. Завод наздогнала карма, так само як центр допомоги армії окупанта в Абакані, який спалили коктейлями Молотова двоє небайдужих невідомих. А так горить легковик Аурус Сенат у столиці країни-агресора. Це гордість російського автопрому. На це преміальне авто мали пересісти топові російські чиновники. Якщо функцію самоспалення в автомобіль заклали конструктори, то це було дуже передбачливо.
Радянська якість.
Таку ж якість днями показав бомбардувальник Ту-22. Він впав через технічні несправності в Іркутській області, а заразом ще й пошкодив лінію електропередач та залишив без світла більше 200 будинків.
Хапай шматки алюмінію і тягни в прийом металолому, доки не охололи.
Встигнути щось утягти – це національна ідея росіян. Воно і не дивно. Розуміють, що життя на Росії коротке, сумне і непередбачуване. Тож треба ловити момент. В Саратові дрони атакували військовий аеродром, а у Таганрозі поцілили в порт. У прифронтовому Курську теж було гучно. А в окупованій Донецькій області український безпілотник влаштував справжній феєрверк з боєприпасів, коли вразив ворожий бронетранспортер.
Так виглядає путінське "ми їх доб'ємо".
Коментатор здивований, що російський диктатор роздуває щоки, а його війська на Білгородщині грають у гру «Бий по своїх». Символічно, що самоскид авіабомби відбувся саме над кладовищем. Цвинтар став сакральним місцем для нової Росії.
Повз свій майбутній дім йдуть.